Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Попросили мене люди, я вже не перший раз виконую чиюсь, в лапках, забаганку, <laughs> прохання. І, можливо, не встигаю все зробити, що просять, но по можливості все буде. Просто то не треба час викласти навіть це відео, це займає багато часу. Значить, тако дивіться. Є пару сайтів, на яких я сам брав техніку, навісне і так далі. Ми зараз подивимось. Що воно, блядь, одну букву лишню написало, і воно вже мені мозги положить. Зразу скажу, не реклама сайту, того що <laughs> ніхто мені хер би. Так, якої хуя? Вот сайт, так? На ньому не тільки я, мої знайомі брали навісне. Брали навіть, здається мені, тракторці. От. Мотоблоки, тобто мотоблоки вже запиздів. Ціни більш-менш адекватні. Що я тут брав? Не тут брав, але це їхня дочірня компанія. От цього я брав. Тут 1,8, так він? О, курва. Щас, щас, щас. 1,6 є, 1,4 мені треба. 1,6, так? От він, 1,4. Ох, вже 12 тисяч. Ну, давайте по курсу. Давайте по курсу, хоча трошки подорожало. Був 6300, 6100, майже 12 тисяч. Від 12, мототрактор, тягова сила. Угу. Тут по потужностях написано все, ну, досить непогано. Маса його 65 кг. Я важив. 60 кг щось, може це, може мене вага бреше, не знаю. Це, коротше, те, що з таких сайтів тут можна знайти всяку таку фігню. Серед плужочків, наприклад, де ці вони? О. Серед плугів є непоганий вибір. Ціна, ну, майже така, як в Мотосторі. 1,20. Ну, щось маловатий. 2,18, 9200. Угу. Облегчений. Це вже цікаво. Його вага 95 кг. Від 14 кінських сил. Це вже цікаво, як вони рахують, не знаю. Дивіться, ще одне. Бігом згадаю, щоб не тягнути на 2 години. Момент по тягових класах. Так. Це ще не все. Потужність — це ще не все. Це приблизно, щоб ви орієнтувалися. Але так, тут ще має бути. Ні, ні, не хочу я. Я сам подзвоню, як мені треба. Значить, це во. І то ще не все. То тільки так, щоб вам було справді легше. От, у мене трактор такий, плюс-мінус, щоб легше на душі було. Но на самом деле, от клятий суржик, блядь.
Коротше, в реальності дуже грає велику роль фактор, який називається тяговий клас трактора. Щоб не розтягувати, опять-таки, повторюсь, на півгодини або на годину те відео, хоча воно, певно, так затягнеться, то за тяговий клас я вам рекомендував би поцікавитися. Я по можливості зніму відео, бо то треба те зробити. Так. Давайте подивимося, просили люди, ну це плужочки, от, ну які хоч, по цінам, ну все нормально. Так, фрези даже є. Граблі, ворошилки. От, 7300, три точки. Спиця 6 мм. Нормально. Нормально. Йосипов дід. Так. Щас, де? Сажалка. Так, є сажалки на картоплю. Понятно. Смотрите. Угу. Зернові, пропашні. Угу. Так. Оцю сівалочку <clears throat> я дуже дивився. От. Вона якраз суперово підходить. Вона й по ширині. Це. Тут, до речі, є такі місця. Сошники закриваються. Да? Ну, закривається саме посівне оце, те саме отверстие, да? І на цій сівалці можна сіяти і кукурудзу, і абсолютно будь-що абсолютно. Так. Ширина, от у вас є ширина захвату і так далі. Бачите, який сцепний вузол тут цікавий. Це є з переходником зразу. Він йде на одну точку на мототрактор. Або на мотоблок офігенний, допустим, да? Тут він зразу сцепний вузол, і от вам ціна. Тобто ви вже не купляєте сівалку отаку, типу, бо вона вже йде на три точки, да? Теж 10 рядів і теж 10 рядів. І між ними 12 тисяч різниці. І та навіть з бункером для добрива. Це все те саме, просто сюди вчепили три точки і додали 12 тисяч. Це вже друга різниця, це вже зовсім не то абсолютно. Точний висів є. Овочева, 24 тисячі гривень. Це вже менше, типа на 5 бункерів. Ну, я би казав брати оцю. Є трьохрядна, так? Так, овочеве. Свекла, морковь, кукурудза. 17 тисяч гривень ця вся штука. Але її не можна, на жаль, використовувати для сівби як ту. Що ви робите? Ви берете. Просто всього-навсього. Вам треба наскільки садити? Це дуже, дуже велика хитрість. Наприклад, кукурудзу садять на 30 см, да, на 40, можливо. Ви просто берете, перекриваєте одного сошника тут і спокійно собі сієте. Подача тут регулюється, ну, все як має бути. І спокійно сієте. Робота ґрунтозацепи. Ґрунтозацепи, ланцюжок, простенька, 15 тисяч, грубо кажучи, з доставкою.
Так. О, стоп, стоп, стоп. Вот. Зернобобові культури. Мелкі зернобобові культури. Горох хороший. Можна зробити так, щоб вона сіяла кукурудзу. Я думаю, що да. От вам сайт непоганий. Це, ну, точні, то точні. Сіялка овочна, от є за 15 тисяч. Якщо ця за 17 дороговата, є така. Пожалуйста, три точки, все як має бути. От. Ну, багато, багато чого можна сіяти нею. От вам все тут зазначено. Нормально. Текс. Ну, це понятно, це понятно. Ну, звісно, дорогі. Ця дорога теж. Більше рядів, більша ціна. Зараз все дороге. Ну, ця і ця, рахуй одного, якщо вам треба щось таке справді точне, то от вам є така сівалочка. Так, що можна подивитися. На що б я ще подивився? О, оцю штуку я. Я дивився на оце. Вот він. Я дуже собі, в мене тут все регулюється, все написано, прикольно. На ВОМ. Все як має бути, три точки, 6300. Ну, допустим, подорожало близько 7 тисяч, наприклад. Да? Лієчка у вас на 100 літрів. Прикольно. Дуже хочу таку штуку. Так, що тут у нас є? Сажалки чеснока. Даже чеснокосажалки є. Що тут у нас? Всякі, які хочеш. На любий карман. От. Це прикольно, червона. Я люблю червону. Такс. Плуги. Дискові борони даже є. От, наприклад, метр 30 до мого трактора. Ось вона, 20 тисяч 400 гривень. Казали, хтось з пацанів дзвонив недавно, що вроді така ціна. Може таку взяти? <laughs> Так. Це було б прикольно. Так, так, так. Косілочки тут є. Ну, ці понятно, що. Угу. Ля-ля-ля. Ля-ля, це здоровенні, це вже це. Де ж та ця? Маленька, маленька роторна косілка бокова. 22 тисячі, таку я не хочу. Вона дорога. От вона. Ну, 18. Тоже потужність від 12 кінських сил, наприклад, зазначена. 72 кілограми. А почему, що воно не грузить? Ну. Що таке? О, вот вона. Ну, вона, да, вроді внушення не. Це, внушення. Довір'я. Довір'я вона не викликає. До 18. А що, якщо більше, то що, її порве? Обороти ВОМа всі ті самі. От, тут навіть зазначено, які обороти. Ну, то есть, коротше, сайт непоганий, так якби, да? Що тут ще таке цікаве є? Копалки чеснока, корчувати, ці глибокорихлителі, то там вже понятно, мульчери, ну все, катки, бурі. О, картоплекопалки. Оприскувачі. У них є цікаво такі, що як в мене похожі. Угу. Оцей вже 7 тисяч, я за 5 взяв. О. Капець. Оцей, ну да, це він, штан 4 метри, моторчики. 5 тисяч, нормально. Ну да, це воно. Ну от, наприклад, 200-літровий, да? От 220 тисяч гривень, так? Нафіга мені? От яка його вага.
Щось тупить інтернет. Я не знаю, чи я взяв би такого. Так, все, звісно, скоро, але ви собі заходьте на сайт, сайт нормальний, чесно. Ще сайт називається Склад 310 і другий сайт На трактор. Це теж нормальні сайти. Що тут наше цікаво є? Сажалки. Розсадопосадочні машини даже є, да. Отвали. Колись це треба буде взяти. Поворотне, да? 10 тисяч, метр 60. Метр, ну, в зависимості від ширини, грейдерний. А щось є подешевле. Це задній, да? Я хочу передній. А задня теж лопата. Коротше, можна щось придумати. Одним словом, можна задом їхати, але в мене назад блокировка не включається. Автоматична. Як ви думаєте, що там її нема. Так. Я те пару раз перевіряв. Прицепчики. Є з гідрачом. О, є! Ну, блядь, да. По бабкам. Але він з гідравлікою 43 тисячі. Ну, штуку там 100 доларів він коштує. А от мощності тут не пише. А ні, є пише. Агрегатів мотоблока. О! У мене ж мотоблок на колесах, да? Можна брати. Текс. Що тут наше цікаво? Даже грудобойчики є. Відкорізи. От. Робільна машина. 20 тисяч гривень. Ну, коротше, по сівалках, да. А ще можна зайти даже, от зайдемо, склад 310. Я зайду. Есть такое, есть такое. Навісне обладнання. Дуже схожі картинки. Сівалки. Можливо. Давайте Во! Овочева, точний висіп. От. До міні-трактора. Зернова. Пожалуйста. До мототрактора овочева 13 тисяч. А сука, вчіплять три точки, вона буде 20 нахер. Ну скажіть, що я не правий. Вот, до міні-трактора тут 15 три точки, да? А тут те саме, і ще й даже більше бункерів, 14. Моя рекомендація. Ну, рахуйте саме, да? Моя рекомендація. Сварка, болгарка, три точки і не їбіть вола. Це просто, звісно, абсурд. Так, до мотоблоку 13 500, да? А тут на три точки 22. Хоч та 8 рядів. Та де, за що я маю ще платити 10 тисяч? За оце? За три точки, хлопці. Маразм. Вот 8 рядів, да? А тут вот 10 рядів на цей. Опять 13, 12 тисяч різниці. 12 тисяч. Ви що, подуріли?
Це вообще бред. Вообще бред. Так, от вона. Курва мать. Вот до мотоблока. Мать моя женщина. Вот 70 тисяч, їбать ту Люсю. Ну, коротше, ви поняли. Ну тут можна от економ. Точний висів, будь ласка, вот. 14 тисяч, пожалуйста. Зайшли, подивились, купили. Давайте зайдемо, подивимося, що тут є цікаво. Да, дискові борони. Тут я цю не, польську. О, от вона, 1,3. Очікується, 15 600. От таку я би взяв. Очікується. Ну да, тут даже лучше це, ну, разбрасыватель. Давай. Угу. Угу. Оця лійка 6400, ну допустим. Але бачите, що на одну точку, що на три, ціна однакова. От, зауважте, цей нюанс. Копалку. Копалку теж часом треба. Давайте. От. А така сама, тільки поставлять ексцентрика, буде вдвічі дорожча. От вона з ексцентриком. А ні, 7 тисяч. Ні, хер, вона ні, вона на ВОМ. Вона на ВОМ. 6800. Ну, да. Таке можна брати. Ну, допустим. Так, ля-ля-ля. З плугів. О, цікаво мені. Вот 2 по 9900, а він тут 6500. По цінам я вам даже не скажу. Що по цінам? Є з передплужниками. Ну, коротше, що хочеш. Ну, з таких з культиваторів мені дуже цікаво. О! Економ, секція. Вот по секції, вот вам є парна. Їжаки, то есть, да. Їжачок під замовлення. Окучник це вот 5200. З похожих на мій культив. А, є тут по сторінках. Ну, коротше, зайдіть собі і подивіться. Одним словом, от вам два сайти. Агрокрам і склад 310. От він так називається, да? Головна сторінка, отут, от, склад 310. Отака головна сторінка. Шини. Стоп, стоп, стоп. О, шини 24. А на 16 що є? Нема нічого, йолочка. Ну, коротше, навіть шин, нема в наявності. <laughs> Нема в наявності. Тільки отака камера, шина. Мотоблочна. Двигуни є даже. О, двигуни давайте, може, різко. Давай, ні, дизеля. Дизельні. Ні, не то. Ай-яй-яй. <clears throat> Давайте подивимось, що зубр. Угу. Нема в наявності. Угу. Ясно. Траля-ля. 12, 10. Ну, нема двигунів. Є велика конкуренція, значить. А може. Даже от запчастини є. До тракторів. Карданні вали є. Запчастини от на трактор Який називається вот так, вот так, вот так. От заглянути. Є Сінтай XT24B. Оця коробка, та, що в ньому стоїть, то є повний аналог моєї, ви собі можете переглянути. А ну, стоп, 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 стоп. Сошки. Сідло вижимного. Ну, все як має бути. Насос. Оцей масляний. Він співпадає з кріпленням. Бачите, 3600 насоса. О, це находка. Ну, це все те саме. А ну, є такий щось аналог подібний. Це є повний привод. Запчастини до двигуна ЖД-16. Ну, типа Р-195 від розкачаний. ДД 1120, 1115 колінвали. А ну-ка, ну-ка, 0,05. Є 0,5. Є 0,5. Є КМовські. Одним словом, сайт непоганий, аби була наявність і аби були ціни. Можливо, тут в них навіть є по тракторах трейдін, наскільки я. Чи по яких, на якому то я сайті бачив. Друшляк, кормозмічі, о, що хочеш. Бачите, решета навіть є. Одним словом, сайт вартий уваги, якщо можете. Ну тут все. Ага, ясно. Треба все уточняти. Кардані вали. А це, ну, нема в наявності. Я думаю, що під замовлення можна буде договоритися. Спиці, оці всі нюанси. Запчастини до дискових борін. О! Бачите? Ромашку саму можна купити. Гайка секції, балка. Ну, коротше, от заходьте, дивіться, асортимент дійсно великий. Одним словом, от вам два сайти, де реально можна вибирати. Купа моїх знайомих, і я в тому числі, брали на тих сайтах. Нормальна техніка, нормальні менеджери, все нормально. Головне, ну, це карман, його об'єм і наявність там грошей. А далі ви вже вибираєте від цього, це основний критерій. Ну, що міг, те сказав. Знову ж таки, ще зніму відео, щоб ви собі зауважили просто, чи по тягових класах тут, на жаль, як колись в Союзі, при совєтському, якого я не застав, зазначали оці нюанси, тягові класи, щоб навісне і трактор одне одному відповідали. Щоб ПЛН 9 по 35 до Т-25 ніхто не чіпляв. Той, хто не знає. Так що ще постараємося про те зняти відео. А наразі все, що міг, та показав. Добре, хлопці, будьте всі здорові.